Всім привіт. Ну це, мабуть, останні холодні такі вітерки. Прохолодні я маю на увазі. Бо вже лелеки прилетіли і дивлюсь вже у прогнозі плюс 15, навіть до 20 на тижні підходить. Оцей перестав літати, я вам скажу. Це синій. Оцей перестав летіти. Не знаю, в чому причина. От він не хоче і все. Не хоче і все. Там сімівка має бути. Я вісім викинув з ним разом, так? Сімівка. А цей ні. І цей він вже системно перестав літати. Ну, я вам признаюсь, він і влітку не дуже показував своє бажання там летіти. Взимку літав, життя заставило. А влітку ні. Через це він і попав в цю нижню будку. Через це він тут і був. І знову, бачите, він проявляє свою таку, своє таке літянничество проявляє. Не хоче він летіти. Не хоче. Ну, а що зробиш? Так і буде. Сам собі поставив оцінку. Так, сімівка там. Сьогодні ще прохолодно, більш-менш ось на днях передають дощик, мабуть, через те вітри трошки почалися. І будемо чекати тепла. А як тепло буде, то вже таке. Як повезе нам. Так. От прилетів би зараз би і поганяв би, я не проти. Бачите, дивіться, навмисно покажу цю лінтяюгу воно. Це він системно вже випадає, мабуть, раз четвертий. Раз четвертий випадає. І от такий, може він. Ну, може, щось трапилось. О, о, це щось. А це півніше. Бачите, підстрелює. Бачите, підстрелює, дивіться. Що десь бачить, мабуть. А, ось він бачить чайку. Чайку. От. Зря, що чайка, зря. Зря, що чайка. А, он, ага. Бачите, що? Он воно, каніна літає, да? Бо я бачив, і верхні там підстрелюють. А от ці півні не дають.
Наче пішов хвостом від мене, до мене, да? Я бачу, ті трохи підстрелюють теж. А це вже сів ось. Так, добре. Ти прямо ось над будкою, прямо наді мною. Все, я трошки відпочину ось з камерою в руках. Щось буде цікаво, то. Опа! Там теж щось пронеслося, ну дивіться, що це таке? А що це таке? Ястреб? Ага. Ви знаєте, над ними прилетіло. Над ними. Над ними, ого. Над ними прийшов. Ти бачиш, я думаю, що вони почали так підстрелювати активно. Ну, поки нормально все, так. Поки все нормально, так, все, поки пауза. Поки не те саме, то не цікаво. Це вже молодь звідтіля я переселив сюди, в нижню палату. З верхнього поверху на нижній. А ось краснорябий. Бачите, з якою він голубкою. Ну, червонорябий спарився з Діминою голубкою. Голуба забрав сокіл її, вона залишилась без пари. Ну, так як тут ще була і кремачка, але вона більш старіша, досвідчена. І вона вхопила цього червонорябу. Вже в них гніздечко є вже. Вон, бачите, вже кладочка в них є. Це він зараз. Він зараз сидить. Оце лінтяюга, та, що не хоче літати. Ось вилетів. І молоді є. Також є молоді. Ось. Ось сидить молоденьке, бачите? Ось сидить молоденьке. Це вже сюди прикидав ось кремача. Це вже цього року. Це вже цього року. Вон. Каре сидить також. Так, треба йти, бо тут вони сидять. Такі тут поклали вон гніздо, бачите, вон. Поклали гніздо. Я вже ящика не ставлю, думаю, нехай. Нехай сидять. А тут, до речі, покинули. Тут, до речі, покинули. Не знаю чому. Я їм не давав сідати. Дивіться, бачите, що в мене робиться. Що, дивіться, бачите? Я їм не давав сідати весь час. Це з зими їх туди. <laughs> Хоч квочку підсипай. І зими не давав їм сідати. Ну тепер, думаю, вже треба дозволити. Тим більше такі пари підібрані теж непоганенькі. Ось сидить ото, це Петра Володимировича голубочка. Ну, бачите, тут не всі голуби, бо зараз якраз летять. Зараз летять, я ж їх підкинув, вон вони. Зараз покажу.
Вон, бачите, сім'ївка там іще. Вже годинку летять, ви знаєте. Хоча трошки такий мілкий-мілкий такий мрячий дощик. Були трошки опустилися. Я думав, що зараз дощик їх придавить. Ні. Чи дощ закінчився, але вони закінчили. Вірніше, не закінчили свій політ. Такий маленький-маленький такий на буряка. Бачите, ось такі капельки маленькі. Так. <clears throat> Ну, питали червонорябу, покажи, з ким він спарований. Спарувався з карою сплошною голубочкою. До речі, та голубка була з кримаком. І давали кримаків мені. Може, вона і рябик дасть з ним. Що я маю на увазі? <clears throat> Я, коли її бачив з кримаком, вона давала кримаків. Значить, все-таки у неї рецесив, да? Домінує не вона. Можливо, червонорябий дасть з неї червонорябих. Побачимо. Так, хоч дощик маленький є, але летять. Трошки нижче. Трошки нижче. Вже півтори годинки. Вже півтори годинки. Але дощик накрапає. Я говорив, що дощик накрапає. Зараз попробуємо показати. Ось бачите, дивіться. Бачите, дощик такий. Дуже такий мілкий-мілкий. Але моросить. Моросить. Вітер південний. Вітер південний. Давайте так стану, щоб воно. Ні вверх, ні вниз, я вам скажу. Оце вони були піднялись, я вам показував вищу точку, де вони були. Ну це вже ні, не зараз. І це вони трошки потихеньку опускаються, опускаються. Але я думаю, що ще вони не швидко сядуть. А якщо ще дощик перепиниться, то взагалі вони ж, мабуть, ще політають. Сьогодні вихідний день. Вітер південний, десь біля 4,5. Так що я думаю, що все буде нормально. Посадки я дочекаюсь таки. Поки що все нормально, небо поки чисте. Все, чекаємо посадочки. Так, дощ пішов. Дощ пішов. І таке, що вже стояти з камерою небезпечно. Так що голуби вже почали включати активніше посадочку. Дощ вже таки припускається добряче, я вам скажу. Ну це й добре. Голуби високо не піднімались сьогодні. Так, ото був такий високий, такий вроді би підйом метрів на, ну, можливо, десь біля 500 був метрів. Все. І все. Потім все нижче, нижче, нижче. І ось уже майже вони вже на 100 метрах.
Вже зараз буде посадочка, мабуть, вже і можна і посадити їх. Значить, там, хто був вгорі, там всі були старики, ну, минулорічні маю на увазі. Один зимовий, а то шість стариків. Троє кримаків, синій і два карих. Два карих. Дві голубки карі сплошні. Вже ось. Ну, у небі були, пролітали. Хижаки там, канюки крутилися, потім прилітали баклани, до чого я веду. От вони через це й підскакували. А так ні. Оте вони і підскакували. Пролетів там канюк, зробив два круги, вони трошки підскочили. Взагалі тяги до гори сьогодні в них абсолютно не було. Ну, мабуть, відчували. Мабуть, відчували, що не погода, а може ще що. Вітер південний, непоганий вітерець хороший. Такий вітерець хороший, такий весняний такий. Але прохолодно, прохолодно. Прохолодно на вулиці. Ну, сядете, ні? Так, ну давайте, давайте же. Давайте, давайте, падайте. Падайте. От там в стаї, до речі, стара голубка, сплошнячка. От та, що я вам показую, як вона може екстремально сідати. Бачите? Коли все нормально, вона нормально сідає з усіма, як і має бути. А от коли життя, так мовити, заставляє її трошечки сісти швидше, вона включає форсажі всякі. Ну, я, до речі, так, знаєте, і задоволений, що в неї таке є. Я просто впевнений, що вона не дасть мені ніколи переживати. Так, оце сідає кримача по Володіних. Моє кримача ось сідає. Так. Ось Дімине кримача, оте, що всередині вирвано. Кримач, кажу, сплошне, сплошне, вибачте, сплошне Дімине, сплошна моя голубочка. Ось синій. Одна збоку, він там вирваний. Ну все, нормально. Нормально. Ну, що вам скажу? Без кількох там хвилин, тільки що дивився, без хвилин 8, 5, 2 годинки. 2 годинки відлітали. Нормально. Нормально, таку погодку. Ну, вони трошки вчора тренувались, деякі з них.
Тому що тривалий час був не піднімав, дощі були і погана погода була. Так що трошки тренування за плечами є. 2 годинки, майже 2 годинки. Ну, закруглить можна і поставити бонус такий сьогодні. Молодці, все. Все. Ну, все, сьогодні я вже всіх попідкидав, так що вже немає в запасі голубів, яких можна ще буде в другій половині дня кинути. Так що на сьогодні польоти закінчилися. Все, всім пока, всім миру.